Шановні журналісти, буквально вчора відбулася така знакова непересічна подія у житті освітян Черкащини. В нас уже в 28-й раз поспіль проводився обласний етап всеукраїнського конкурсу «Учитель року». Власне кажучи, завданням цього конкурсу є піднесення ролі вчителя в суспільстві, підвищення престижності цієї професії, виявлення та стимулювання професійної майстерності, підвищення професійної компетентності та популяризації професійних здобутків педагогів Черкащини. Кожного року учителі з усіх регіонів Черкащини підтверджують думку про те, що випадкових людей у цій професії не буває. Обласний тур конкурсу «Учитель року» збирає володарів безсумнівного педагогічного таланту, високого рівня професійних знань і надзвичайно цікавих неординарних людей і особистостей. Перші конкурси були характерні тим, що їхні учасники презентували особисті здібності і таланти, наприклад, читали вірші, співали, танцювали, демонстрували фахові знання. Щоразу конкурси проходили у більш професійне русло. Нині більш актуальним є демонстрація власної педагогічної ідеї, проведення уроків, творчі завдання, майстер-класи. За час існування конкурсу педагоги області підтвердили високий рівень освітян Черкащини. Так, понад 7,5 тисяч освітян Черкащини продемонстрували свою фахову майстерність на районному або міському турі конкурсних завдань. Понад 2600 представили свої творчі здобутки саме на обласному етапі конкурсу. 137 кращих вчителів вибороли право представити нашу область у всеукраїнському турі, і більшість з яких стали або лауреатами, або дипломантами та підтвердили високий рівень освітян Черкащини. Серед конкурсантів Черкаської області є 9 абсолютних переможців всеукраїнського туру конкурсу. Так, я вважаю, що варто назвати всіх їх поіменно. Це Падалко Олег Федорович, учитель англійської мови першої міської гімназії Черкаської міської ради. Він був переможцем всеукраїнського рівня у 1997 році. Макаренко Володимир Миколайович, учитель української мови і літератури Вознесенської школи Золотоніської районної ради, переміг у 1999 році. Левченко Алла Валеріївна, вчитель музичного мистецтва загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Маньківської районної ради, перемога у 2005 році. Лиса Світлана Олександрівна, вчитель англійської мови навчально-виховного комплексу ЗОШ перших-третіх ступенів гімназія Маньківської ради, перемогла у 2009 році. Криворучко Мар'яна Володимирівна, учитель біології Смілянського НВК дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 15 Смілянської ради, перемогла в 2012 році.
Бурлака Олена Вікторівна, учитель історії Городищенського економічного ліцею Городищенської районної ради, перемогла в 2016 році. Гладка Ольга Миколаївна, вчитель предмета «Християнська етика» Смілянського навчально-виховного комплексу, дошкільний заклад, загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 15 Смілянської міської ради, перемогла в 2018 році. Молодик Катерина Юрівна, вчитель української мови та літератури Черкаського гуманітарно-правового ліцею Черкаської міської ради, перемогла у 2021 році. І Маценко Наталія Володимирівна, вчитель початкових класів навчально-виховного комплексу, загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 3 колегіум Смілянської міської ради, перемогла у 2023 році. Не дивлячись на військовий час, і цьогоріч проходить конкурс «Учитель року» в два тури за номінаціями «Зарубіжна література», «Історія», «Технології трудове навчання» та «Хімія». Для участі в обласному етапі зареєструвалося 57 педагогів. Найактивнішим педагогом виявилося із Смілянської, Черкаської, Городищенської, Степанецької, Звенигородської та Монастирищенської громад. Під час другого фінального етапу, який відбувся 11-13 лютого в очному форматі, учасники мали можливість пройти конкурсні випробування на базі обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників в цих же номінаціях, що я назвав: це зарубіжна література, історія, технології трудове навчання та хімія. У Черкаській гімназії номер 9. Під час конкурсного відбору урок педагоги продемонстрували свою майстерність на базі черкаських шкіл номер 3, 20, 28 та гімназії номер 9. За результатами другого фінального етапу в кожній номінації було визначено одного переможця та два лауреати, тобто це педагоги, які зайняли друге і третє місця. 18 лютого, тобто вчора, за участі начальника Черкаської обласної військової адміністрації Ігоря Табурця та заступника голови Черкаської обласної державної адміністрації Олександра Шамрая відбулася церемонія нагородження переможців обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України у квітні-травні 2025 року переможці будуть запрошені до участі у другому всеукраїнському турі конкурсу, тобто фінальному турі конкурсу. Про підготовку переможців першого туру до участі у всеукраїнському етапі запрошую до слова Наталію Чепурну, виконуючу обов'язки ректора комунального навчального закладу Черкаський обласний інститут післядипломної освіти педагогічних працівників Черкаської обласної ради.
Я сьогодні з великим хвилюванням, але й з радістю можу стверджувати те, що у нас, як і кожного року, знов проявили себе дуже талановиті і дуже харизматичні педагогічні працівники, які взяли участь у обласному етапі.
Я хочу сказати, що особливість цього року і попередніх років: у нас тепер нема міських чи районних конкурсів. За останніми наказами міністерства всі бажаючі педагоги просто реєструються на сайті і тим самим заявляють про своє бажання взяти участь в цьому конкурсі. Зрозуміло, що ми проводимо декілька етапів, тому що нам треба відібрати найсильніших, найталановитіших, найпродвинутіших вчителів, які потім виходять от на такий фінал, який в нас відбувся в лютому місяці. І у нас після відбіркового туру у цей фінал увійшло 24 особи, це по 6 з кожної номінації. Вони були запрошені в Черкаси. Чому в цьому році трошечки інакша ситуація? Ну, останні 2 роки в зв'язку з тим, що у нас відбуваються такі страшні події завдяки нашим неадекватним сусідам, ми не мали можливість всі етапи проводити стаціонарно, але в цьому році ми все-таки провели цей етап стаціонарно. І важкість була ще в тому, що ці вчителі мали давати уроки в черкаських школах протягом 2 днів. От 3 особи в один день, 3 особи на наступний день. Я тут хочу подякувати і міській владі, і директорам шкіл 3-ї, 28-ї, 9-ї, 20-ї, де були просто створені чудові умови для наших педагогів, де діти дуже гарно працювали і допомагали нашим конкурсантам своєю активністю і такою щирою відвертістю. І саме головне, що результатом цих днів стало те, що з кожного напрямку зарубіжної літератури, хімії, трудового навчання і історії вийшло по 3 переможці. Тобто один абсолютний переможець, який буде представляти на конкурсі Черкаську область, і 2 лауреати, друге і третє місце. Дуже радіємо з того, що чудова географія. Це і Драбів, і Умань, і Золотоноша, і Сміла, і Черкаси, і Тернівка, і Звенигородський район. І ми радіємо тому, що майстри педагогічної справи у нас є у всіх регіонах, у навіть самих віддалених куточках. І наші школи не ображені талановитими і гарними фахівцями і вчителями.
Як ми будемо далі працювати? У нас вже є напрацьований своєрідний така схема наших колег і в стаціонарному режимі, і дистанційному будуть консультувати психологи обов'язково. Вони будуть працювати з працівниками кафедри педагогіки, обов'язково з методистами, тому що вчителі, які представлять будуть нашу область, повинні також добре опікуватися і в документах про освіту, і в навчальних планах і програмах, усвідомлювати поняття інноваційних технологій, вміння користуватися, вміння працювати з дітьми, працювати над ментальним здоров'ям дітей. А важкість ще в тому, що їм прийдеться давати ці уроки так же, як вони давали в Черкасах, в чужому класі. Вони витягають клас по жеребку, знайомляться з ним, дивляться по журналу, яка наступна тема, і в них є всього ніч і півдня для того, щоб підготувати цей урок і наступний день його на відмінно провести. Складно? Так, складно, але вони справились, і ми в них віримо. Дякую.
Я хочу подякувати всім, хто вірив в мене, хто допомагав, підтримував. Особлива подяка сьомому класу «Інтелект» 20-ї школи за їхню харизматичність, шалений драйв, за підтримку, за те, що вони мене почули, мені допомагали, і мій урок вийшов саме таким, який я планувала. Безумовно, підготовка до конкурсу «Вчитель року» вимагає від учителя великої зосередженості, самоосвіта, вивчення новітніх технологій, бажання бути на одній хвилі з учнями. Вони не вибачають, коли вчитель не щирий, вони відчувають, коли вчитель з ними рівний, і тому його підтримують. Велика подяка за довіру. Сподіваюсь, що все вийде і на українському етапі. Безумовно, це досвід. Досвід, який мотивує, який змушує йти вперед і досягати більшого.
Вітаю! Якщо, наприклад, мене запитати, чому я вирішила зареєструватися, так як була вільна відкрита форма на цей конкурс, ну, мабуть, в мене вірили мої колеги, мої однодумці. Можливо, було чим поділитися з іншими, бо ми пілотуємо НУШ, і наша школа бере участь у пілотному цьому проєкті. В нас 5-8 класи, тобто ми маємо досвід, ми маємо якісь певні надбання, чимось можемо поділитися. Але, мабуть, хотілося ще і щирого, відкритого, живого спілкування в колі однодумців, Дізнатися щось нове, поділитися чимось. Ну і, звичайно, мабуть, найбільшою нагородою є оті задоволені очі дітей і щирі їхні посмішки, які ми отримали в результаті уроку, який ми проводили. Дійсно, діти були дуже щирими, відвертими, відкритими. Незважаючи на такий простий час, от їхня навіть підтримка відчувалася найбільше. І, мабуть, саме оцей результат – це те, для чого ми зараз з вами працюємо. Це те, що нас тримає, те, що нас заспокоює, те, що дає нам можливість творити. Бо зараз це досить таки актуально. Тому я хочу дуже подякувати всім. Це і на міському рівні, і на обласному з інституції дійсно методисти нас підтримували і допомогою, і іноді, знаєте, кажуть, і просто словом щирим, відкритим таким підтримку ми відчували на всіх рівнях. Ну і сподіваємося виправдати ту довіру, яку на нас покладають, і будемо намагатися показати якнайкраще себе на такому рівні. Дякую.
Нашим конкурсантам якнайкраще проявити себе на всеукраїнському рівні, прославити свій заклад, свої педагогічні школи і нашу Черкащину. І, звісно, шановні журналісти, я щиро сердечно хочу подякувати вам за увагу до галузі освіти. Дякую.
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 Дякую.